Доброго ранку, малята! Сьогодні я запрошую вас на ранкову гімнастику у весняний парк. Ходімо зі мною. Починаємо крокувати. Ось ми й прийшли до весняного парку. Ми з вами зраділи сонечку, ноги на ширині плечей, плескаємо у долоньки. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Тут подмухав вітерець, стало нам прохолодно. Зігріємося разом. Руки в сторони. Один, два, три, чотири. Обіймаємо себе за плечі. А тепер повторюємо зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці. Виросли у парку високі дерева. Ось такі ручки змикаємо в замочок, піднімаємо над головою. Вітерець нас дмухає і качає наші дерева. Ось так. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці, малята! А зараз ми з вами присідаємо, щоб роздивитися весняну травичку. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці! Закінчили. Малята. А тепер ми побачили з вами маленьку пташку. І підходимо до неї тихенько, щоб вона не злякалася. Ручки ставимо на пояс, ножками стаємо навшпиньки, ось так. І крокуємо на місці.
Молодці, малята! А тепер прислухаємося до пташки. Ось і закінчилася наша прогулянка у весняному парку. Ось ми повернулися з ранкової гімнастики. Сподіваюся, вам сподобалося. Бувайте здорові! До побачення!